Твоя душа фарбується кольорами твоїх думок. Так колись сказав Марк Аврелій. І в цих словах більше правди, ніж у цілій бібліотеці книжок. Бо кожна твоя думка, кожна іскра цікавості формує тебе. Не завтра, не через рік, вже зараз. Ти – це відбиток власного мислення. А тепер уяви іншу версію себе. Тебе, який гостріший, уважніший, глибший. Людину, яка не боїться дивитися на власний розум, ніби на нескінченний всесвіт, і досліджувати його далі і далі. Ти це відчував, правда ж? Коли зміни вибивали з-під ніг ґрунт, але потім ти розумів, саме вони і зробили тебе сильнішим. Стоїки знали, зміни – це не ворог, це вчитель. Пори року змінюються, люди йдуть, технології народжуються і старіють. Навіть твої улюблені речі з часом втрачають смак. Все рухається, і тільки ми часто чіпляємось за старе, бо боїмося невідомого. Але хіба ти колись ріс без змін? Переїзд у нове місто, нова робота, навіть книга, яка змінила твій погляд на життя. Кожна з цих подій – це удар у двері зони комфорту. Ти падав і вставав іншим, сильнішим. Марк Аврелій писав: «Втрата – це не що інше, як зміна, а зміна – це насолода природи». Це не просто цитата. Це перспектива, вона змінює все. Бо коли ти приймаєш зміни, ти не женишся сліпо за новими трендами, ти вчишся гнучкості, ти розумієш, будь-яка зміна, велика чи маленька, це шанс навчитися. Наступного разу, коли перед тобою постане нова ситуація, нова програма на роботі, чи навіть об'їзд замість звичної дороги, зроби глибокий вдих і скажи собі, це урок. А уроки завжди роблять тебе розумнішим. Але є ще одна істина. Ти ніколи не станеш сильнішим, якщо залишишся лише у комфорті. Бо справжня міць народжується там, де тобі важко. Перед тим, як ми підемо далі, натисни «Підписатися», постав лайк. Це твій внесок у розвиток спільноти людей, які шукають силу всередині себе. А тепер уяви. Ти сидиш у теплій кімнаті, м'яке крісло, гаряче какао. Це приємно. Але чи виведе це тебе на новий рівень? Ні. Бо справжній ріст починається там, де тобі незручно. Стоїки наголошували – шукай дискомфорт. Не тікай від нього. Пригадай, як ти колись вчився чомусь новому, мові, інструменту чи навіть складній роботі. Було важко. Хотілося здатись. Але саме в цей момент твій мозок розширювався, характер загартовувався. Стоїки казали, перешкода – це і є шлях. Сенс простий – труднощі не блокують твій шлях.
Вони є самим шляхом. Кожна боротьба – це можливість. Коли тобі важко, коли всередині паніка, а ззовні стіна – це не сигнал відступати. Це точка входу в нову силу. А тепер подумай, скільки разів ти тікав від викликів? Відкладений проєкт, забута мрія, відмова спробувати. Кожен такий крок назад – втрата можливості стати іншим. Стоїки вчили приймати дискомфорт. Бо долаючи його, ти здобуваєш не лише нові навички, ти формуєш внутрішню витривалість, ти створюєш броню, яка захистить тебе у будь-якій сфері життя. А тепер уяви, перед тобою стоїть складне завдання – вивчити щось нове, пройти через кризу, змінити себе. Твоє тіло чинить опір, розум тікає, але саме тут момент вибору. Ти можеш відмовитись і залишитись там, де був, а можеш крокнути вперед. У невідоме, у біль, у дискомфорт. І саме тоді ти почнеш рости. Ти станеш не лише розумнішим, ти станеш міцнішим. Пам'ятай, перешкода – це не стіна, це сходинка. І кожна сходинка веде тебе вище. Ми живемо у світі постійного руху, повідомлення, дзвінки, зустрічі, безперервний шум. Але стоїки знали, щоб зберегти ясність і мудрість, треба час від часу відсторонитися. Уяви художника. Він годинами працює над картиною. Очі втомлені, деталі зливаються, і раптом він робить паузу, відходить, і лише тоді бачить полотно повністю. Так само й ми. Якщо постійно занурюватись у рутину, втрачаєш перспективу. Марк Аврелій писав: «У тебе є влада віддалитися в себе, коли ти цього забажаєш». Це справжній притулок, не кімната, не інша країна, а внутрішній простір, де ти знову знаходиш себе. Зараз, у часи безкінечних соціальних контактів, це звучить дивно, але саме зараз це необхідно як ніколи. Не втеча від обов'язків, не байдужість, а навмисний крок назад, щоб побачити ширше. Спробуй хоча б кілька хвилин. Прогулянка без телефону, дихання глибоке, повільне, день без гаджетів. Це не втрата часу, це інвестиція у твою ясність. Бо коли ми відсторонюємось, розум починає працювати інакше. Він інтегрує досвід, знаходить рішення, яких ми не бачили у хаосі. Уяви себе програмістом, який застряг у коді. Сидиш годинами, злість наростає. А потім ти йдеш на каву, повертаєшся, і відповідь лежить прямо перед очима.
Так само працює наше життя. Стоїчне відсторонення – це не втеча, це глибоке повернення до себе. Коли ти відходиш від світу на крок, ти бачиш його ясніше. Наступного разу, коли тебе затягне в рутину, зупинись. Навіть хвилина тиші може змінити все. Дай собі право відійти. І тоді повернешся сильнішим, спокійнішим, мудрішим. Навчання не закінчується після школи чи університету. Стоїки знали – це лише початок. Справжнє життя – це нескінченний клас. Пригадай дитину, яка вперше бачить щось нове. Очі світяться, питання сиплються одне за одним. Вона пізнає світ з відкритим серцем. А тепер подивися на дорослих. Рутина, в тому я вже все знаю. І ця іскра гасне. Стоїки казали, лише освічені по-справжньому вільні. Освічені не в сенсі дипломів, а в сенсі внутрішньої свободи. Бо знання – це ключ. Ключ, який відкриває двері там, де інші бачать лише стіни. Уяви, що кожен день – твій новий учитель. Кожна розмова – лекція. Кожна невдача – практичний урок. Але щоб вчитись, треба залишатися учнем. Навіть тоді, коли тобі здається, що ти вже все розумієш. Скільки разів ти відмахувався? Я це вже знаю. А потім виявлялось, що саме там, де ти не дослухався, ховалась відповідь. Епіктет попереджав, людина не може навчитися тому, у чому переконана, що вже розбирається. Сьогодні знання на відстані одного кліку. Курси, книги, подкасти, відео. Але важливо не просто споживати контент. Важливо думати, важливо застосовувати, важливо ділитися. Ти читаєш і вплітаєш це у своє життя. Ти слухаєш і одразу пробуєш. Ти дізнаєшся і передаєш іншому. І тоді знання стають не просто фактами, вони стають твоєю частиною. Стоїцизм – це шлях безперервного учня. Неважливо, скільки тобі років. Неважливо, що написано у твоєму дипломі. Важливо, чи залишив ти в собі місце для нового. Тож підходь до кожного дня з тією самою дитячою цікавістю. Дозволь собі дивуватись. Запалюй іскру знову і знову. Бо кожен день – це клас. Кожна людина, яку ти зустрічаєш – це учитель. А кожна ситуація – це можливість стати глибшим. Знаєш, що найбільше змінює людину? Не гроші, не статус, не навіть перемоги, а вдячність. На перший погляд, здається, вдячність – це просто емоція. Тобі зробили добре, ти сказав «дякую». Але для стоїків вдячність була не миттєвим відчуттям, а практикою, лінзою, крізь яку ти дивишся на життя.
Коли ти вдячний, ти бачиш цінність у кожній дрібниці, у розмові, яка щось відкрила, у невдачі, яка навчила, у простому дні, який ти прожив. Невдячна людина завжди біжить за тим, чого їй бракує, а вдячна бачить уже наявне багатство. І саме в цьому сила, бо вдячність відкриває ясність, спокій і розуміння. Марк Аврелій писав у своїх роздумах: «Подумай, яка це привілей бути живим, дихати, думати, любити». Це не просто гарні слова, це ключ до іншого способу життя, бо вдячність – це не тільки «дякую» за успіх, це здатність сказати «дякую» навіть у труднощах, навіть у втраті, навіть тоді, коли болить. Уяви людину, яка спотикнулась на шляху. Вона може злитись, а може сказати «це був урок». І цей вибір змінює все. Стоїки вчили. Вдячність робить нас уважнішими. Ми помічаємо сміх дитини. Ми бачимо урок у провалі. Ми вчимося у заходу сонця. І ось парадокс. Чим більше ти вдячний, тим більше отримуєш. Не речей, не зовнішніх благ, а розуміння, спокою, сили. Тож не чекай на свята чи великі перемоги, щоб бути вдячним. Практикуй це щодня. Скажи дякую прямо зараз за те, що ти слухаєш ці слова, за те, що можеш дихати, за те, що маєш шанс змінювати себе. Бо в кінці кінців вдячність – це не про ввічливість, це шлях до глибшого розуміння і мудрості. Ти коли-небудь просто зупинявся, щоб подивитись, як колихається листок на вітрі, або як промінь сонця відбивається у вікні, ніби дрібниці. Але саме в них таємниця. Стоїки називали це практикою уважного спостереження. Не просто дивитись, а справді бачити. Бачити світ не краєм ока, а всією душею. Уяви, ти стоїш на березі. Хвилі накочуються одна за одною. Здається, це просто шум, але якщо вдивитися уважніше, це ритм, це закономірність, це життя, яке відкриває тобі свої таємниці. Сенека писав: «Час відкриває істину. Але істина відкривається лише тим, хто готовий дивитися, по-справжньому дивитися». Коли ми спостерігаємо уважно, ми починаємо бачити більше. Ми помічаємо закономірності, яких раніше не бачили. Ми бачимо зв'язки між подіями, людьми, собою. Ми починаємо розуміти глибше. Сучасний світ тягне нас у протилежний бік. Повідомлення, екрани, постійний шум – усе це краде нашу увагу.
Ми біжимо, ми ковтаємо інформацію, але майже нічого не помічаємо. А тепер уяви, ти на мить зупиняєшся, відкладаєш телефон, дивишся на місто, на людей, на небо і раптом розумієш, ти бачиш більше, ніж за цілий тиждень поспіху. Це і є сила спостереження. Воно тренує твій розум так само, як гантелі тренують тіло. Кілька хвилин на день, і твоя увага стає гострішою, твої думки яснішими, твоє життя повнішим. Стоїки знали, краса завжди поруч. У сміху дитини, у випадковій розмові, у шумі ринку чи тиші лісу. Залиш собі хоча б п'ять хвилин щодня, щоб просто спостерігати, без мети, без поспіху, просто бути в моменті. І тоді ти побачиш, світ значно глибший, ніж здається, а разом з цим глибшим стає і ти. Скажи чесно, ти завжди слухаєш, коли з кимось говориш? Чи частіше киваєш головою, а думками вже десь далеко, у списку справ, серіалі чи планах на вечерю? Справжня мудрість – це не тільки говорити, це вміти слухати і не просто чути слова, а розуміти їхню суть. Активне слухання – це не пауза перед тим, як висловитись. Це віддати увагу повністю, дивитися в очі, відчути емоції співрозмовника, задавати запитання замість поспішних висновків. Епіктет говорив: у нас є два вуха і лише один рот, щоб ми більше слухали, ніж говорили. Звучить просто, але це глибока істина. Бо коли ти справді слухаєш, ти не лише ввічливий, ти відкриваєш для себе новий світ, ти впускаєш досвід іншої людини у свій розум, ти розширюєш горизонти. У сучасному світі цінують швидкі відповіді й дотепність. Але іноді найбільша сила – це пауза, це тиша, у якій народжується розуміння. Уяви, ти слухаєш не просто слова, ти слухаєш біль іншої людини, її радість, її досвід, і раптом відчуваєш, ти стаєш ближчим до неї, а значить, і до самого себе. Наступного разу, коли будеш у розмові, кидай собі виклик, не думати, що відповісти, а справді слухати. Ти здивуєшся, скільки нового відкриється, скільки мудрості можна почути, якщо дати іншим простір говорити. Бо слухання – це не пасивність, це активна дія, яка змінює тебе і робить твій розум глибшим. Наш світ тоне у шумі. Сповіщення, новини, розмови, нескінченний потік звуків. Ми розучилися чути тишу. Але стоїки знали – тиша – це не порожнеча. Це простір, де народжуються справжні думки. Тиша – це дихання розуму. Сенека писав, ми частіше страждаємо у своїй уяві, ніж у реальності. Тільки в тиші ти можеш відрізнити справжнє від вигаданого. Що важливе, а що лише шум у твоїй голові. Уяви, ти вимикаєш телефон.
Сідаєш у кімнаті, де немає нікого. Спершу неспокій. Мозок тягнеться до звичної метушні. Але згодом ти починаєш чути себе. Тиша не означає втечу від життя, вона означає баланс. Навіть кілька хвилин щодня можуть дати неймовірний ефект. Прогулянка без музики, молитва чи медитація, просто подих перед сном. Ці миті створюють у тобі простір. Простір для критичного мислення, простір для внутрішнього спокою, простір, де з'являється нова ясність. Уяви розбурхане море, шум, хвилі, хаос. Але коли вітер стихає, вода стає прозорою. І лише тоді видно глибину. Так само і твій розум. Поки він у шумі, ти бачиш лише поверхню. У тиші ж відкривається глибина. Стоїки шукали ці острови тиші серед буденності і знаходили в них силу. Силу відрізняти істинне від зайвого, силу відпускати страхи, народжені уявою. Тож знайди і ти ці моменти, хоча б п'ять хвилин, закрий очі, вдихни, видихни, вимкни світ і увімкни себе, бо у тиші народжується справжня мудрість. Ми зростаємо не лише в тиші, ми зростаємо й у спілкуванні. Кожна людина, яку ти зустрічаєш, це окрема всесвіт, і кожна розмова – це можливість побачити світ ширше. Подумай, як часто ми спілкуємося лише з тими, хто схожий на нас. Ходимо в одній й ті самі компанії, слухаємо тих, хто підтверджує наші переконання. І тим самим замикаємось у власній ехокамері. Але справжнє зростання починається там, де ми стикаємось з інакшим, з людьми іншої культури, іншого віку, іншої професії, з їхнім досвідом, болем, історіями. Бо кожна людина несе у собі цілий світ, і якщо ти відкриєшся, зможеш щось з нього забрати для себе. Уяви, ти розмовляєш з баристою у кав'ярні, просто запитуєш, звідки ти родом? І раптом відкриваєш цілу історію про інше місто, інше життя, інший погляд на світ. Здавалося б, дрібниця, але це розширює тебе. Стоїки нагадували, не обмежуйся тим, що тобі звичне. Шукай різноманітність, бо кожен новий контакт – це новий урок. Згадай, як спілкування з незнайомцем змінювало твій настрій. Або як одна проста порада колеги допомогла вирішити складну проблему. Це і є приклади того, що взаємодія з людьми – це шлях до мудрості. Сенека писав: «Спілкуйся з тими, хто здатен тебе покращити. Але пам'ятай, покращення приходить не лише від вчителів чи наставників. Іноді найглибші уроки ми отримуємо від тих, від кого навіть не чекали.
Тож виходь за межі своєї зони комфорту. Слухай історії інших. Задавай питання, ділися власним досвідом, бо кожна розмова – це дзеркало. І що більше в нього зазирнеш, то краще пізнаєш самого себе. Ми живемо у світі миттєвих суджень – лайк чи дизлайк, підписатись чи проскролити далі. Один рух пальця, і ми вже вирішили, що нам подобається, а що ні. Стоїки пропонували інший шлях. Замість осуду – цікавість. Уяви, ти стикаєшся з новою ідеєю. Замість того, щоб одразу відкинути її, бо це дивно чи це не моє, ти запитуєш, а що тут можна зрозуміти? І раптом відкриваєш щось, чого раніше не бачив. Цікавість працює як м'яз. Чим більше тренуєш, тим сильнішою вона стає, і з кожним кроком ти розширюєш свої горизонти. Епіктет попереджав: неможливо навчитися тому, що, як тобі здається, ти вже знаєш. Ця думка як дзеркало. Бо коли ми вважаємо, що маємо всі відповіді, ми закриваємо двері до нових знань, а цікавість, навпаки, відчиняє їх навстіж. Спробуй пригадати, скільки разів ти поспішно судив людину, а потім, дізнавшись її історію, розумів, усе зовсім інакше. Це і є сила цікавості, вона розширює емпатію, вчить співчуттю, робить тебе глибшим. Наш світ все більше схожий на ярмарок уваги. Тебе відволікають, змушують оцінювати, тягнуть у нескінченні порівняння. Але якщо зупинитись і замінити судження на запитання, ти вириваєшся з цього кола. Наступного разу, коли зустрінеш щось незнайоме, зроби паузу. Замість «це дурниця» скажи: «Цікаво, а що тут можна зрозуміти?» Замість «мені це не подобається», чому це подобається іншим? Ти здивуєшся, наскільки інший стає світ. Бо цікавість відкриває двері там, де судження ставить стіни. Стоїки залишались учнями все життя. І саме тому вони були вільними. Бо хто цікавиться, той завжди росте. Тепер зупинись і подумай, яка з цих стоїчних практик торкнулась тебе найбільше? Прийняття змін, подолання дискомфорту, вміння слухати чи, можливо, тиша, якої так бракує у нашому житті. Стоїки нагадують нам просту істину. Життя – це безперервна дорога навчання. Кожна зустріч, кожен виклик, навіть кожна втрата – це сходинка. І тільки від тебе залежить, чи використаєш ти її, щоб піднятися вище. Тож не бійся, не тікай від труднощів, будь відкритим до людей і до світу, і завжди залишайся учнем. Якщо тобі близька ця філософія, Якщо ти теж хочеш, щоб український голос звучав гучніше у світі, натисни «Підписатися», постав лайк і залиш коментар. Кожна твоя дія просуває українськомовний контент і допомагає розвивати цю спільноту. Разом ми можемо зробити більше. Пам'ятай, твій розум формується твоїми думками. Обирай мудрі.